Події, що відбуваються з людиною, визначають її думки, емоції та поведінку. Хто буде заперечувати? У тисяча дев'ятсот шістдесятому році це заперечив Альберт Еліс, який виявив, що не самі події визначають нашу реакцію на них, а наше ставлення до цих подій. Не будемо брати в розрахунок такі події, як війна, катастрофа чи стихійне лихо. Часто можна почути: зрозуміло, чому в неї депресія, її звільнили з роботи. Так, звільнення може призвести до такої реакції, якщо відношення до цієї події таке: Боже, я просто цього не переживу, це жах. Проте сприйняття цієї події може бути й іншим. Доля кидає мені виклик, і я справлюся з цим викликом. І тоді це спонукає людину до активного пошуку роботи. Або нарешті я займусь тим, про що давно мріяв, і людина почне реалізовувати свій проект. Якщо було цікаво, підписуйтесь та зберігайте.